Доброго дня, шановна президія. Доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що ми маємо всі право тут казати колеги, бо ті, хто прийшов на такий форум, себе почувають і відповідальними, і причетними до справи розвитку ОСББ. Я завжди на своїх семінарах, які проводимо навчальні, вже з багатьма де зустрічалися, позиціоную, що я чи наша організація має трошки якби інший погляд, чи іншим шляхом прийшла до розвитку ОСББ. Ми починали зовсім з іншого краю, з краю, який називається в тій реформі розвиток управляючих компаній, розвиток чи системи, побудови системи управління в Україні. І якщо подивитися, що відбувається зараз з розвитком ОСББ, то в нашій державі дуже однобоко проводиться ця реформа. Перша проблема – ми дуже всі інтенсивно розвиваємо ОСББ. Міста звітують про якнайбільшу кількість створених ОСББ, міські голови тішаться з цього, міністерство теж малює графіки, хто попереду, хто де. Але якщо подивитися на світовий, чи навіть європейський, близько європейський, на ту ж Польщу чи Литву, реформа управління житлом так направду складається з трьох речей. Її треба поставити на три ноги. А наша реформа, по суті, така чомусь одну ногу. Дві інші ноги – управління, професійне управління житлом і ринок послуг, якісних послуг, практично його немає. Немає міста. За винятком, може, одного, двох, кількох, я ж, може, не всі знаю, тому я першу тезу своєї доповіді це, можна сказати, як зробити збалансований розвиток цієї реформи. Ми всі досить багато зараз говорили, який є недобрий закон про ОСББ, недосконалий, як його треба поправити. Якщо б ми зібрали трошки іншу аудиторію, як я називаю, хто по мозгах є жеківець, ті, хто представляють наше кохане, шановне міністерство, це та лінія, якої тут майже представників нема. Правда? Ми всі є з однієї лінії, які ми виросли по лінії громадських ініціатив, створення ОСББ і закону про ОСББ. І пан Михайло знає мою позицію, що не може частина країни жити по закону про ОСББ, а друга частина писати собі житловий кодекс і казати, що ми хочемо жити без ОСББ в тій державі, ми взагалі інакше це управління бачимо. Тому форум ОСББ, я думаю, має бути поставлений, ну, принаймні на тому форумі ще дві проблеми. Я думаю, що пан Леонід Туловський ще буде говорити також і про проблему обслуговування. Проблема управління і обслуговування. Величезна проблема, яка появляється тоді, коли ми пройшли нібито найважливіший бар'єр, створили ОСББ. І як я Не, може, повторююсь, але на семінарах говорю, створення ОСББ – це крок у прірву. А після того, хто виживе, хто випливе і так далі. Тому що кому віддатися в управління – нема. Хто надасть якісні послуги – нема. Ну і починаються комбінації. Комбінації, які називаються українське ноу-хау на рівні там самоуправління і так далі. Тому я не буду говорити про недоліки всіх наших проблем. Я зразу, може, щоб була дискусія, я би хотів таку дискусію зав'язати. По суті, відомі три способи управління. Або ми, створивши ОСББ, самоуправляємо ним, або ми шукаємо собі професійного управителя, чи фізична особа, чи юридична. Законодавство це старається дорегулювати, що крім юридичної особи, нам би ще і там фізично, так, пане Михайле, ще дописали. Да? Тобто ми тут якби трошки доопрацьовуємо. Але третій спосіб, який не треба відкидати, і треба пам'ятати, ми дуже всі ганемо оцей комунальні підприємства, але зрозумійте одне, якщо навіть подивитися на досвід Польщі, в якої успіх є досить великий і у створенні ОСББ, і в впровадженні інституту управителів професійних, я вважаю, Польща досить гарний має досвід, і його варто навіть, може, ми можемо подискутувати про модель польську чи модель литовську, хто яку запозичив, але навіть там, де є дуже гарно розвинений ринок управителів, виявляється, для мене це було величезним здивуванням, коли приїхала людина і сказала, що так, у нас у місті є тільки одна управляюча компанія, але вона ж комунальна, містечко 10 тисяч населення, конкуренції ніякої. Тобто треба розуміти, що управительство – це добра річ, і ми маємо її розвивати, але друга проблема – управительство буде розвиватися там, де є конкуренція. Для маленьких містечок це ще більша проблема управительства в малому містечку, де є 10-20 тисяч, і де та конкуренція невідомо взагалі чи виросте, і чи там є місце для якоїсь конкуренції і так далі. Тепер, якщо ми подивимося на ситуацію в Україні, то 99% всіх ОСББ, які створюються, практично займаються самоуправлінням. Чи це добре, чи це зле? Перше питання, яке собі можна задати в Україні, і чи далі ми тим шляхом йдемо? Друге питання, чи в Україні є потрібен інститут управительства? Чи ми далі, розвиваючи свої ОСББ, вдосконалюючи законодавчу базу, чи ми дійдемо до того процвітання і до того, де ми кажемо, от як гарно Литва просунулася, а де вже Польща, як вона далеко від нас. Так, у нас є дуже багато проблем по законодавству, я можу зараз їх підняти, але всі їх знають. У нас немає обов'язковості створення ОСББ, у нас є Поганий, добрий, але дуже фатально популістичний запис про перший капітальний ремонт, який давно вже треба було відмінити, але ніхто його не відмінить. І далі ми будемо борсатися з тим всім, і з нашою філософією, і з нашою ментальністю. І наступна річ, про яку ми ще не зачіпали, але яку треба зачепити, без розв'язку якої ми не вийдемо з цього трикутника, це реформування ЖЕКів. Як весь світ розвивався, звідки утворилися управляючі компанії і як утворився ринок надавачів послуг і управляючих компаній. Держави приймали рішення про реформування житлово-комунального сектора. У нас цих рішень ніхто не приймає. Можу сказати, ну так, давайте ми приватизуємо ЖЕКи, і це в деякій мірі нам вирішить проблему, тому що ми будемо мати приватні ЖЕКи. Я можу тепер, я не буду, напевно, для багатьох це не є новиною про переваги і недоліки способів управління. Якщо хочете, ми можемо зупинитися, але багато хто вже, хто був на наших семінарах навчальних, вже це знає, бо кожен зі способів управління, професійний управитель, чи самоуправління, чи навіть комунальне підприємство, всі мають свої переваги і недоліки, якщо це розглядати з точки зору певного ринку. Тобто, то, чим ми займаємося всі поки що самоуправлінням, без сумніву, має багато переваг. І якщо той чоловік, який вклав свої зусилля і сотворив ОСББ, бо це чи та ініціативна група, ще зможе опанувати певні навики управління, тоді це можна сказати, що ОСББ відбулося. Але якщо дивитися навіть у Львові з 400 чи 300 скількись там ОСББ, які створені, то скільки відбулося? Десяток, може, дай Боже, другий. Може, я помиляюся.
Пане Володимир, що це ви таке кажете?
Ні, я говорю з точки зору своєї, але можна покритикувати, можна навіть зі мною не погодитися, тим більше. Тобто переваг самоуправління є багато, але дуже багато є і недоліків. Недоліки самоуправління відомі, відсутність професійності і всі наслідки, які це, непрозорість відносин, які зразу можуть чи виникають з часом і так далі. Тобто дуже багато є проблем з самоуправлінням. Я підводжу якби думку до того, чому ми зайнялися цією проблемою. Перше, з чого наша громадська організація починала, це ми собі, вивчаючи польську модель і маючи надію її впровадити, ми керівників житлово-комунальних підприємств з України збирали, возили в Краків на навчання в Краківську асоціацію управителів, показували, яким шляхом можна піти, як зреформувати житлово-комунальні підприємства, як створити управляючі компанії, виділити управляючу частину, виділити надавачів послуг. Ну, нічого з цього, на жаль, не вийшло, і ми, по суті, після 2-3 років цього безрезультатної роботи сконцентрувалися на головах ОСББ. Чому?
Тому що в Україні немає тієї реформи, яка була характерною для наших сусідів, тих же ж прибалтів, тих же ж поляків. Держава не зробила оцих двох наступних кроків. Закон про ОСББ класно, дуже добре, але два наступні кроки, які мали слідувати за цим, реформа ЖКГ, реформа ЖЕКів і перетворення їх у структури і управляючі, і надавачів послуг, в такий спосіб стимулюючи ринок, практично вже дуже мало, може, міста поділяться своїм враженням, деякі міста мають такі позитивні, але це одиниці на Україні. Загальнодержавному рівні цього розвитку практично не відбулося. Що ми маємо? Ми маємо, по суті, конфронтацію нової форми, це ОСББ, зі старою совєтською заскорузлою системою догляду за майном. Так. Тепер, куди пішла українська реформа? Може, я трошки систематизую, а потім вже дійду до своєї навчальної програми. Українська реформа, по суті, за відсутності державної лінії чіткої і уявлені. Скільки маєш хвилин?
Ні, нічого.
Я так розраховую, що секція 20 хвилин моя лишилася, бо година на нас трьох, то ми по 20 хвилин маємо вкластися зі всіма моїми колегами. Тому ми, по суті, пішли трьома шляхами в Україні. Перше, якщо до влади в місті приходив вдалий бізнесмен, це ми знаємо мер Тернополя, інші мери, вони вважали, що приватизація ЖЕКів – це є добрий шлях для того, щоб зробити українську реформу, щоб зробити реформу в житлово-комунальному секторі, бо приватна ініціатива добре працює там, в торгівлі і так далі. Без сумніву, це правильний крок, але можна вважати, що це не є розв'язок проблеми, тому що приватизація ЖЕКу, навіть Коменерго там в Тернопіль війшло, в інші міста, не порушила іншої речі, яка є дуже тяжкою і до зламування в ментальності наших урядовців. ЖЕК – це, по суті, структура, яка об'єднує надавання послуг, контроль за цими послугами, управлінські функції, збирання грошей і навіть ті деякі функції органу місцевого самоврядування ЖЕКи теж виконують. Без зміни оцієї структурності ЖЕКу, а ще найгірше, прив'язаність будинку до житлово-комунальної контори. Це той совєтський принцип, що ваш будинок без створення ОСББ практично нікуди не дінеться з цього ЖЕКу. Перейти в інший ЖЕК чи в інший приватний ЖЕК теж дуже проблематично. Тому приватизація ЖЕКів, як ми вважаємо, є добрим кроком на початковому етапі створення ринку, якщо він йде в правильному напрямку. Такий напрямок, ми вважаємо, був досить добре зроблений в Кременчуку, і ми трошки навіть вважаємо, наша організація приклалася, тому що починаючи з керівника першого заступника і керівника житлово-комунального напрямку міста, і всі керівники цих підприємств, які в житлово-комунальних працювали, вони їздили в Краків, вивчали досвід. Звичайно, зробили по-нашому, по-українськи, не чітко ринковий, але дуже хороший принцип так званого відірвання ЖЕКів від, і тут територіальної прив'язаності. Тобто ЖЕКи на рівні з іншими приватними підприємствами і приватними підприємцями були переведені в ранг надавачів послуг. А були створені дві управляючі компанії. Це досить подібно в деяких місцях, це єдиний центр замовника чи щось. Але тут було зроблено вже, принаймні в першому наближенні, дві управляючі компанії поки що на місто, всі ЖЕКи, всі інші підприємства переведені в ранг надавачів послуг, які конкурують на цьому ринку і вже мусять боротися. Це не є ще то, що би хотілося і про що говорили прибалти, і так, як може і робилося в Польщі, але це є перший прототип створення ринку конкуренційного між ЖЕКами, нехай вони ще лишаються комунальними чи вже приватизованими, між приватними підприємцями, які хочуть надавати послуги. І це є трошки не така чітко ринкова, але може трошки спотворена, але досить позитивна схема. Перша.